Шановні учасники конференції, дозвольте представити результати застосування мікрохвильової резонансної терапії в лікуванні больового синдрому дітей із виразкою ДПК. Актуальність даної проблеми надзвичайна, оскільки щороку в Україні вперше реєструється майже 1000 дітей із виразковою хворобою. Перебіг виразки часто супроводжується вираженим больовим синдромом. Своєчасна та якісна знеболювальна терапія в дітей, хворих на виразку гастродуоденальної зони, залишається досить актуальною проблемою сучасної гастроентерології. Метою дослідження було оцінити ефективність мікрохвильової резонансної терапії у дітей, хворих на неускладнену виразку дванадцятипалої кишки із вираженим больовим синдромом. Для цього було сформовано дві групи спостереження. Основна група – діти, хворі на неускладнену виразку дванадцятипалої кишки, які отримували магнітно-резонансну терапію та протокольну терапію, та група порівняння – діти, хворі на неускладнену виразку ДПК, які отримували протокольну терапію. Розподіл дітей відбувався за віком, статтю та районом мешкання, тобто місто Чернівці та Чернівецька область. За віком діти були розподілені від 10 до 14 років та від 15 до 18 років. Статева вікова характеристика вказує на те, що частіше виразка трапляється у віці 12-14 років та у дівчаток. Локалізація виразкового дефекту досліджувалась залежно від наявності позитивного чи негативного генеалогічного анамнезу. У хворих із позитивним генеалогічним анамнезом виразка локалізувалася з однаковою частотою по передній та задній стінках дванадцятипалої кишки, а у хворих із негативним анамнезом в переважній більшості по передній стінці дванадцятипалої кишки. Також досліджувалася частота загострень виразкової хвороби дванадцятипалої кишки із вираженим больовим синдромом залежно від пори року та наявності спадкової зумовленості. Спадково обтяжена виразкова хвороба із вираженим больовим синдромом не мала чіткої сезонності як виникнення, так і загострення, в той час як спадково не обтяжена частіше виникала восени та навесні. Клінічна характеристика больового синдрому включала зв'язок із прийомом їжі, частіше траплявся біль натще, нічний, через 20-30 хвилин після їжі, а також після прийому гострої їжі, смаженої, фізичного навантаження і особливо психоемоційного навантаження. Біль був постійний, тривалий, локалізувався в епігастральній ділянці або пілородуоденальній ділянці частіше та мав гострий нападоподібний характер. У юнацькому віці перебіг хвороби супроводжувався різким больовим синдромом, торпідним до медикаментозних середників. Траплялися німі виразки, при яких відсутній головний симптом виразки – біль, і це складало 3,6% випадків.
Нашу увагу привернув новий метод фізіотерапії – надвисокочастотна мікрохвильова резонансна терапія, яка відрізняється унікальними лікувальними властивостями, зокрема знеболювальними. Відповідно до застосованої методики, індивідуальної або загальної, діти основної групи були розподілені на дві підгрупи. Вибір точки проводили індивідуально на основі скарг пацієнта, анамнезу захворювання, даних об'єктивного дослідження. Найчастіше використовувались наступні точки: Уньсунь, Шаньвань, Цзювей, Гуаньмень, Лідуй. Залежно від динаміки патологічного процесу точка могла змінюватись. Тривалість процедури підбиралась індивідуально, залежно від часу появи, наростання та стабілізації сенсорних реакцій і в середньому становила 15-25 хвилин. Кількість процедур визначалась за часом зникнення суб'єктивних та об'єктивних проявів хвороби в середньому від 6 до 10 сеансів. Метод магнітно-резонансної терапії проводився за допомогою апарата ПРОГ-3. Перша схема або загальна визначалась вплив на точку при фіксованій частоті 53,5 ГГц впродовж 20 хвилин 10 сеансів. Друга схема, вона індивідуальна, так звана магнітно-резонансна акупунктура. Оцінювався сенсорний ефект, клінічний ефект та ендоскопічний ефект. За діти, які отримували магнітно-резонансну терапію за загальною схемою, у 63,8% випадків описували виникнення специфічного відчуття, тобто сенсорні реакції, за типом ковзання мурах, теплоти або холоду, інколи легке больове відчуття. У 11% дітей відчуття були незначними, а у 25% пацієнтів сенсорні реакції взагалі не визначалися. Саме в цих пацієнтів нами спостерігалася слабка динаміка клінічних симптомів та об'єктивних ознак хвороби. При застосуванні індивідуальної схеми магнітно-резонансної терапії сенсорну реакцію вдалося визвати майже у 100% пацієнтів. Позитивна динаміка спостерігалась також у дітей, які не реагували на магнітно-резонансну терапію без індивідуального вибору зони впливу. Клінічний ефект оцінювався за зникненням больового синдрому, печії, нудоти, закрепів, зниження апетиту. Найкращі результати були отримані при застосуванні індивідуальної схеми магнітно-резонансної терапії. Динаміка зникнення больового синдрому у дітей першої та другої підгрупи свідчила про те, що найшвидший ефект досягався при застосуванні індивідуальної схеми. Тільки у 3,6% дітей біль не зникав повністю у процесі лікування. У процесі клінічного спостереження було встановлено, що під впливом магнітно-резонансної терапії У переважної більшості дітей відбувалася швидка позитивна динаміка основних синдромів захворювання, скорочення терміну суб'єктивних і об'єктивних проявів виразкової хвороби, в тому числі і больового. Контрольне ендоскопічне дослідження на 20-ту добу виявило повну ендоскопічну санацію у 82% пацієнтів другої підгрупи. У 10% дітей спостерігалась тенденція до заживлення виразкового дефекту, і тільки у 7% дітей виразка в розмірах не змінювалась. Для порівняння, у пацієнтів першої підгрупи ендоскопічна санація спостерігалась тільки у 63% пацієнтів. У дітей із вираженим больовим синдромом, які отримували комплексну терапію із використанням магнітно-резонансної терапії, достовірно швидше зникали больовий, диспепсичний та загальноневротичний синдроми, а також швидко відбувалося загоєння виразкового дефекту. Термін перебування в стаціонарі у дітей другої підгрупи скоротився до 13 діб, тоді як для дітей першої підгрупи останній становив 14-17 діб. Отже, можна зробити висновок, що магнітно-резонансна терапія – це технічно нескладна процедура без негативного впливу на дитячий організм, яка може виступати як самостійний метод зменшення інтенсивності больового синдрому у разі непереносимості або нечутливості до медикаментозних середників. Дякую за увагу!